Балет – це завжди сувора дисципліна та муштра. Ми успадкували хореографічну систему, яка швидше нагадує військову структуру, де педагог – це командир, а учень – безголосе тіло. І, на жаль, ця модель досі продовжує панувати в більшості навчальних закладів. Ми продовжуємо виховувати виконавців команд замість того, щоб вирощувати справжніх лідерів. Але колись в Україні була зовсім інша модель навчання. На початку двадцятого століття у Львові Оксана Суховерська відкрила першу в Галичині школу ритмопластики. Її методика була революційною того часу. Вона не обмежувала учнів суворими формами, а навпаки давала їм шанс і можливість для творчості та самовираження. Для Суховерської важливим було не просто навчити, а дати свободу руху. Система, яку впроваджувала Суховерська, поєднувала найкращі елементи різних традицій. Швейцарська система Емілія Жака Далькроза, народні ігри та примівки, елементи вільного танцю Айседори Дункан та академічна європейська хореографія. Важливою рисою її методу було не механічне повторення рухів, а їх розуміння та осмислення. В її класах діти не були просто пасивними виконавцями, вони були активними учасниками процесу, які вчились досліджувати свої рухи та відчувати своє тіло. І результати такого навчання були вражаючими. Її методика виховала артисток, відомих на весь світ. Це Дар'я Нижанківська-Снігурович, це Рома Прима Богачевська та багато інших. Ці танцівниці стали легендами на світовій сцені, але, на жаль, не на нашій. Окрім того, Суховерська ставила танці до опер, а у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році організувала свято молоді – найбільше тіловиховне дійство того часу. В ньому взяли участь тисяча сімсот людей з різних міст та сіл України. Це все відбувалось під живий хор та оркестр, просто уявіть масштаби. Оксана Суховерська показала, що українська система тіловиховання не повинна бути копією чужих моделей. Вона може бути самобутньою, ґрунтуючись на нашому досвіді, нашій культурі, музиці та природі. І ще вона може бути сучасною, залишаючись при цьому глибоко українською.